Доброго ранку, малята! Рада вас всіх вітати! А для початку давайте ми з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний мій дім! Доброго ранку, рідний наш край! Доброго ранку всім, усім, усім! Вліво, вправо подивись і усмішкою своєю посміхнись. Молодці, малята! А зараз я вас запрошую в світ логіко-математичного розвитку, де ми з вами будемо далі вивчати геометричні фігури. А для початку давайте ми з вами послухаємо казочку, а далі пограємо у веселі математичні ігри.
Казка про трикутник. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. І захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура? Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом, може, хтось скаже, як тебе звати, запропонував круг. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачить, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури, які не можуть розібратися, хто де живе. Малята, допоможемо? Круг та невідома фігура також вирішили їм допомогти. Давайте спочатку розселимо фігури. Дверцята в будиночках однакової форми чи різної? Звісно, різної. А яка фігура зайде в круглі дверцята, малята? Покажіть, будь ласка. Так, це у нас круги. Покажіть їх, будь ласка. Один і два круга. А залишилися у нас іще фігури. В який будиночок ми можемо розселити? Так, будиночок, що справа. А давайте порахуємо, скільки кутів у кожної з фігури. Один, два, три. Отже, Ці фігури мають назву трикутник і називаються вони трикутниками. Давайте порівняємо невідому фігуру з трикутником. Чи схожі вони, малята? У неї є кути? Так. Скільки їх? Давайте рахувати. Один, два, три. Молодці. Отже, як вона називається? Так, трикутник. Отже, фігура, яка має три кути, називається трикутником. А зараз давайте ми з вами пограємо у гру, яка має назву «Не помилися». Будьте уважні, називайте фігуру правильно. Молодці! А давайте зараз подивимося на малюнки і скажемо, яка ж е, фігура схожа на наш трикутник. Впоралися, напевно? Молодці! А зараз до нас прийшла наступна вправа, має назву «Назви фігури». Скільки кругів, малята? Давайте порахуємо. Один, два, три. Вони однакові чи різні за кольором? Так, вони різні і за кольором, і за розміром. Молодці. Скільки трикутників? Хто б може порахувати? Один, два. Отже, у нас два трикутника. Чому вони так називаються, малята? Так, тому що мають три кути. А вони однакові за розміром? Звичайно ж, ні.
А за кольором вони однакові? Також ні. Малят, а яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Давайте ще раз порахуємо. У нас три круга і два трикутника. Отже, кругів у нас більше. А зараз подивіться навколо себе і знайдіть у, при... у кімнаті предмети круглої форми. А знайдіть предмети трикутної форми. А може, ви ще згадаєте про квадрат та знайдете якісь предмети квадратної форми. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з трикутником та повторили геометричну фігуру круг. До нових зустрічей!